Це влада сатанинська. Це не Божа влада, а влада сатанинська. І нам треба боротися сьогодні, як священники казали, чистим помислом і молитвою. Багато людей було в Києві. І я хочу надати слово людині, яка чотири рази була в Києві, яка вчора приїхала тільки з цього Майдану, що він поділився своїми враженнями про Майдан. Запрошую Сергія Острика до мікрофону.
Я тільки вчора повернувся з Майдану. Це був мій четвертий раз, четверта поїздка на Майдан. Я святкував на Майдані Новий рік. Це був мій найкращий Новий рік в моєму житті. Ми, українці, увійшли в цей рік з гордістю, з гордим почуттям за нас. Як сказав Святий Отець, ми долаємо, ми повстали. Я хочу, щоб ми побажали один одному в цьому році впевненості у досягненні своїх цілей. Я хочу, щоб Господь Бог нам допоміг досягти наших цілей. А для того, щоб ми досягли наших цілей, ми мусимо зорганізуватись. Ми мусимо йти на Майдан, підтримувати один одного. Дійсно, другого січня я був гордий за те, що з Майдану у Києві виступало три наші червоноградці. Один червоноградець вітав свою колегу з днем народження, двоє червоноградців читали вірші. третього січня, коли я зайшов в будинок профспілок, мені сказали, що сорок червоноградців записані на поїздку додому. Не було транспорту, були відсутні квитки. Скільки ж там нас, червоноградців, на Майдані зараз? Ми повинні зорганізуватися. Ми повинні дати відсіч цій ганебній владі. Ми повинні, окрім того, що як ми приїжджаємо на Майдан, ми повинні, хочу закликати вас, щоб ми не були туристами, щоб ми працювали фізично. Там потрібно дуже багато працювати, там потрібно підтримувати кухні, які є на Майдані, яких там чотирнадцять. Там потрібно носити воду, там потрібно колоти дрова, там потрібно носити ті дрова і так далі. Тільки тоді, коли ми будемо фізично працювати, ми зможемо підтримувати один одного. І давайте подякуємо тим, давайте будемо гордитись тим, хто зараз на Майдані, хто був на Майдані, хто поїде на Майдан. Давайте їм подякуємо разом. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Я хочу сказати, тільки тоді, коли ми зорганізуємося, коли ми будемо відчувати підтримку один одного, ми зможемо подолати цей злочинний режим. Так?
Так.
Ми, українці, зламаємо систему, так? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! З Новим роком, європейський Червоноград!
Шановна громада, не тільки люди ті, які в Києві, а люди, які в місті роблять багато для того, щоб ми перемогли. Я хочу вам, щоб ви знали, <clears throat> хто найбільше вклав лепту у, цей, у цю боротьбу. Я хочу подякувати Володимиру Ткачику, який збирає кошти. <clears throat> Сергій Романів, Олексій Фетісов, Петро Дзюба, Юрій Брель, Віталій Гаманюк, Іван Гулядик. Це люди, які вклали теж багато для того, щоб ми перемогли.